Український освітній центр реформ інформує українців про впровадження онлайн-послуг Міністерством юстиції. Цього року в Україні ліквідують органи юстиції на місцях, натомість створять 600 бюро правової допомоги. Реформа має забезпечити доступ населення до електронних сервісів.
Лише 10% громадян України в віці 65 років і старше володіють інтернетом і користуються інтернетом. Тому для того, щоб розширити доступ цих громадян до цих онлайн-послуг, ми щочетверга проводимо вебінари для працівників бібліотечних установ.
Нині через сайт профільного міністерства можна отримати різноманітні довідки, зареєструватись як юридична особа чи приватний підприємець.
Наші всі сервіси, вони побудовані так, що людина, раз зайшовши, наприклад, сплативши карткою за якийсь сервіс, вона зможе потім цілий рік використовувати безоплатно, роздруковувати з будь-якої точки України ті, от, наприклад, сервіси, які вона замовила.
Працює в Україні і веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану та система електронних торгів арештованим майном. Говорили про отримання державних послуг в онлайн-режимі і під час іншої зустрічі. Представники кількох громадських організацій провели моніторинг електронних сервісів центрів надання адміністративних послуг у Полтаві, Кременчуці та Миргороді.
Ми виїжджали і перевіряли на власні очі, як функціонують ці центри, чи які там впроваджені електронні сервіси. Наприклад, там в Кременчуці була електронна черга.
У ЦНАПах, зокрема, можна передати документи до суб'єктів надання адміністративних послуг в електронному вигляді.
Мені, власне, дуже сподобався Кременчуцький ЦНАП, де вони надають послугу, називається бронювання, а тільки коли клієнт доходить до ЦНАПу, звіряють його паспортні дані, ідентифікують його як особу і видають уже саму послугу, акт чи якийсь інший документ.
Усі ці електронні сервіси запроваджують, щоб полегшити життя українців. Загалом, як зазначалося, в Україні відсутня централізована державна політика в цьому напрямку, хоча дещо вже зроблено.